Привіт, друзі. Заїхали, ще купили один пластифікатор, не вистачило, там трошки залишилось. І їдемо ми, значить, продовжувати наші сваї заливати, але дощ. Трохи моросить ось. Ну нічого страшного. Думаю, поки доїдемо, все буде добре. Тому, друзі, підписуйтеся і слідкуйте за нашим каналом і за нашою роботою. Нам це дуже потрібно. Ще, друзі, зайшли в цей магазин ось. Знали, по чому шпильки. Хух, ось зараз вам покажу ціни. Треба нам 50 шпильок приблизно. А може й менше, ще треба підрахувати точніше. Ну, все, помчали. Вон проект. Ще нам там залити потрібно. Скільки? 16 свай? 16 паль, друзі. Зараз в першу чергу зальємо оці три сваї, щоб уже по кругу в нас, по периметру, все було залито. Проблемні це, друзі, три сваї, проблемні там корні. Ну нічого. Що, знову, да?
Так.
Це який вже 15-й корінець тут. Ну, а ті дві вдалося пробурити, ото, а одна там жахи. Ну і колотимо ми вже бетончик, друзі, і починаємо розмічати перегородки. Що там, Петрович, дочистив? Давай, бетон диви, ідеальний, він уже готовий. І заливаємо. І бока не забуваєш. Да, ці сваї нас, звісно, трохи вимучили. Нормально. Провібровуємо, як завжди. Тут трохи сваї в нас ширші вийшли. Через корні. Ну, то не страшно. Бачите, друзі, бетон не кипить, не кипить. Я знаю прекрасно, як це бетон кипить. А в нашому випадку він не кипить, бо бетон ми колотимо густий. Коли бетон буде у вас жидкуватий, да, він буде кипіти. Я це дуже все знаю. Або якщо довго тримати на одному місці, теж буде кипіти. У мене, я скажу, плитку лью, вібростіл є. І я знаю, як це кипить.
Маю надію, літом будуть відосики, тому все вам покажу. Так, он дивіться, ми зняли вже одну формочку нашу. І отакі прикольні сваї получаються. Оце вже, друзі, точно по периметру ми все долили. І вже он Олег почав підчищати землю, бо нам же ж потрібно тепер ці сваї всі підкопати так, щоб вони були вищі на 5 см. А потім ми все будемо підсипати піском же ж і трамбувати. Да, Владимирович, а ну красиво загладь, а то щось у нас гладильщик. <laughs> Та ні, нормально все тут заглажено. Нормальні сваї. Все тут прикольно. Квадратні отакі. Куди воно дінеться? Оп, бачите, друзі? Раз і зразу бетончик наш поплив. Хоча на самому ділі був насипаний такий, да? Напівсухий, так сказати. От як працює вібратор. А плитку, коли я лью, там взагалі майже сухий. Ну ось подивитись, колись літом почну там трохи працювати з тротуаркою, бо ніколи нею займатися. Але це дуже цікаво там все. Тому обов'язково підпишіться і побачите, як я роблю ідеальну плитку тротуарну, яка вже стоїть більше 10 років. Я вам все зніму, покажу і стару плитку, і нову як роблю, і дуже багато в мене форм там, бордюрів 3 чи 4 види. Ну, раніше я трохи більше займався, а зараз же ж пішло це будівництво, канал і <laughs> ніколи плиткою займатися. Друзі, кинули ми, значить, поки що все тут кинули. І летим на другий об'єкт, який називається другий поверх. Потрібно там, кілька днів назад ми там вже вигрузили другу фуру газіка. Друга фура, друзі, приїхала газоблоку, 40-й, газоблок з Броварів. Тому скоро почнуться тут конкретні роботи другого поверху. Підписуйтеся, будь ласка, і все побачите на нашому каналі. Буде дуже цікава робота.
А зараз потрібно вигрузити ще фуру цегли. І ми вже, мабуть, із завтрашнього дня виходимо на той об'єкт. Ото так плани змінились, тому тут сваї дольєм, скільки встигнемо дольєм, і поки що цей об'єкт буде нас чекати. А ми газуємо на другий поверх. Апарат ось мій вже прогрівається. Команда вся в зборі. Що, погнали, ребята? Ой, отак воно є, да, Макс? З об'єкта на об'єкт, а? А вон ще й треба масло вже скоро міняти. Якого кліща? <laughs> Все, друзі, ще раз кажу, підписуйтесь, слідкуйте, буде дуже багато відео по газіку. Покажемо конкретно все, як пиляємо, запилюємо, армуємо, як кладемо чистокладку, підрозшивку, все там буде чудово. А вон, друзі, і цегла приїхала. Слава Богу, запізнився хвилин на 40, там уже на тому об'єкті доски привезли. А ми ніяк тут цеглу не вигрузимо на об'єкті. Хлопчики, цегла приїхала. Друзі, обов'язково підписуйтесь, буде дуже багато тут відео цікавого. Завтра починаємо цей об'єкт. Другий поверх. Команда ось іде вигружати цеглу. Петрович, я тебе як знімаю, ти хоч руки витягуй з карману. А то наші підписники подумають, що ти нічого не робиш. <laughs> Чуєш? Друзі, я жартую. Петрович молодець. Петрович молодець. Що, друзі, скажу такий висновок. Трохи підлога посипалась. Ту, що ми заливали. Ну, це проблема. Замовник тут каже, що це такий бетон їм продали. Ну так, да, дійсно. Чому б вона ще посипалась? Ну, а так все тут нормально. Оце такий потолочок, дивіться, скільки тут балок. Потім воно тут буде знизу підшиватись металом. А там зверху заливатись у той пінополістирольний бетон, да, чи як правильно він там називається. Техніка стоїть, ось зараз будемо вигружати. Отака вон стіночка забутовки. Буде й на другому поверсі тут. Ну що, друзі, отак виставили машини ось і вигружаємо десь тут накидаємо, а потім подамо ж уже туди на другий поверх. Цегла Бошківська. Бошково, не Бошківське, а Бошково. В Бошково є цегляний завод. І це цегла звідти. Подивимося, як вона. Ну, я вже бачу, що вона не запечена така. Ну, а так виглядає досить непогано, да? Значить, ціленька і більш-менш рівненька. Ну, побачимо, друзі, все буде видно в роботі. Два піддони, друзі, поставимо на маніпулятор. Потім зараз під'їдемо сюди ближче і закинемо туди наверх. Бо там потрібно буде закласти три ряди в балках.
Два досить, два макс. Потім два туди закинемо. Наверх ставимо по два піддони, бо немає тут місця. І один туди он кинемо. Ну реально ніде ставити тут. Друзі, он залишило ще півтора піддончика, так все ось красиво отут склали. І хай чекає своєї черги. Спочатку потрібно газик лупануть. 3 метри висота тут буде. Там до 60 кубів. Буде поверх, потім армопояс і потім уже там ще парапет буде. Там ферми будуть. Ну, все побачите, слідкуйте. Ось бачите, які кути тут. <laughs> Як корабель. Тут така стіна не дуже гарна, друзі, бо сюди ж вибирали весь битий, самий поганий газоблок. А сюди ж вже вибирали нормальний. Ось зараз вам покажу. Тут уже вибирали ціленький, чистенький і так далі. А тут сказали нам, ця задня стіна не потрібна. Тому ото так вийшло. От і все. Так, друзі. Заскочив я сюди. Зараз оці два піддончики цепляємо. Подаємо наверх. І бо вже на той об'єкт привезли там 52 куби доски. Ну, чи 50, чи замовнику я казав 52. Ну, вже чекає нас там. Тому летим туди назад зараз. Оце двіжуха, а? З об'єкта на об'єкт пригаємо. Все, нормально. Закинули два піддончики, погнали ми назад на об'єкт. Розгрузили фуру. Такий отой маленький піддончик подати. Хай буде там. А ось, друзі, і наше дерево, бачите? Оце отак ми з об'єкта на об'єкт і гасаємо.
Вітя йому маякну.
Немало. Скільки, Петрович, тут 52 квадрата, да? І плюс колушків купа.
Вообще ви її не поведе, якщо вона отак просто в розріз.
Скільки, Петрович, це вже годину ми вигружаємо, да? Ну, минут 40. Оце дерево тут, а? Ми, мабуть, швидше щити от і скрутимо, ніж вигружаємо це. Ну, зато буде нормальна така опалубочка. Да? Макс?
Yes, I do.
Більше 2 кубів.
Я вижу кришу, допустим, ну там пачку.
Ой, їбать, я на...
Та де, прийдеться запікувати. <laughs>
Да-да-да-да, я тільки хотів сказати.
Хлопці вже через ці дрова починають матюкатись, да, Петрович? Ти ж любиш дерево. Ти ж казав, що ти.
Я кажу, ми начебто камінчики, а не столяри.
Ти ж плотник. <laughs> М'ясо? М'ясо? Та по тобі видно, он штани на проволоці. <laughs> Оп. Макс мене чуть не збив. <laughs> Ще трохи залишилось. Ну ще ж його треба скласти, оте все дерево. Грузили ми. Ідемо тепер там складемо. Фух, оце сьогодні деньок, да, Петрович? Цегла, доски, все в кучу, а? А ти ж хотів роботи багато, пам'ятаєш? Вже не хочеш? <laughs> Так, давай, пішли сваями займатися. Ні, складемо спочатку доски зараз оті, а потім сваї. Ще треба нам оцих 13 каркасів зв'язати, а тут каркаси менші. Там 14 були. 14, ось бачите. А на перегородках 70 міліметрів наш хомут. 70 на 70. Підрахували ми, друзі. Значить, беремо від внутрішньої ось осі оці три розміри і додаємо ж ще наші 30 сантиметрів. 300 міліметрів наш розтвірок. І вийшов у нас розмір 7 метрів 305 міліметрів. І ми натягнемо цю ось ось зараз. І виміряємо 5 наших свай. Нема тут нічого складного взагалі. Оце тільки проблеми з телефоном, бачите. Оп!
Викинь його.
Да, від шнура держи. Петрович, давай натягуй. Є?
Я скажу, давай.
7, 305. Неправильно ж ти клеїш. А, ти по наружі, да? Хорошо.
Та чи нема там ізоленти, Макс, ти гониш?
Да, от он стара ізолента. Це нам просто натягнути зараз ось вісь нашу. Вісь, ось. Вісь, да? Українське вісь? Вісь, вісь. <laughs> Та що, друзі, поки кирпич розгрузили, поки зараз складемо там он доски, ви бачите, он, да, лежать там. В принципі, не знаю. І нема ж у нас готових каркасів. В принципі, не знаю, що ми ще сьогодні встигнемо зробити. І залишаємо ми цей об'єкт поки що. Бо ми переходимо ж, як я вже й казав, на другий поверх, там до 60 кубів. Там взагалі буде всього більше 70 кубів. Ну, поки що буде там до 60, там 50 чимось, і армопояс. Потім виставляться там ферми і закладеться ж той парапет. Тому там гарний такий кусок цікавої роботи. І як ми там зробимо, потім ми вже повернемося сюди на розтвірок. А зараз поки хай виставляться наші ці сваї. Ще раз хлопці перепровірили. Воно? Петрович? Норм? Все, натягуємо шнур.
У мене примерно нормально.
Да, і забиваємо. По нашій ізоленті.
А по чому ти по тій стороні?
Да. Да, отак. Правильно.
І це буде центр нашої сваї. Центр. Правильно, Петрович?
Давай до мене.
Ось, беремо 98 і плюс розтвірок 30. Скільки?
Метр 28.
От метр, блін, задрав цей телефон. Вон, друзі, перша свая у нас метр 28 від нашого зовнішнього шнура. І погнали вже в цю сторону, всі розміри є. Бачите, який гарний проєкт. Архітектор все чудово намалював. Ні-ні, Петрович, переносьте, навірно, чого ви так високо шнур? Надо вниз переносити.
Зачем?
Так вам незручно буде.
Та він нам не нужен.
Ну давай, в принципі, тут 5 свай тих.
Отак же.
Все, друзі, поки що ізолентою ми перенесли наші 5 свай. І зараз отаким он рівнем вниз спустимо їх. І Макс почне зараз сверлити. Другий Макс почне гнути хомути. І 5 свай постараємося хоча б сьогодні залити, бо я ж кажу, нам ще дерево складати. Ну такий день сьогодні у нас доставочний. Фуру ж цегли привезли, дров більше 2 кубів. Да? Сьогодні якийсь день такий, а? Переведений. І так, і так же ж міряєш, да? М?
Да.
Всі переніс, Петрович. Ти хорошо застромляй, бо якщо, друзі, ще й дощ ось. Почався знову дощ такий, не сильний поки що. Петрович, добряче оці арматурки встав, бо якщо ми сьогодні їх не зальємо, а ми, я бачу, вже їх сьогодні не зальємо, бо завтра ж ми виходимо на другий об'єкт, а сюди, поки ми приїдемо, це неділі 2, 3, 4 пройде, щоб ці арматурки ніде не подівались. Щоб ми по 10 разів не розмічали.
Ті шамани.
Що ти колотиш оце?
Шамани, грибочки.
Давай, пацани, пішли, бо дощ, треба зложити доски. Друзі, зараз оці труби витягнемо.
Та що, я апарат заганяю в
Там їх положимо на землю. І на оці труби вже почнемо класти перші доски, потім рейками перекладемо там. І потім накриємо пленкою. Танці, танці. Пошли танці, да, Петрович? Витягуй.
Ще. Давай ще. Тяни, вона йде.
Та хуй вона йде.
Не ругайся. Чи ти не ругався? Надів російську шапку і ругаєшся. Чи це не російська прапор? Та треба дужче, дужче розшатуй. Отак ми, друзі, на 4 труби наші склали ці доски. Не знаю, вони сухі, ідеально сухе дерево, ну, кровельщик. Ну, він мені не знайомий, замовник йому позвонив. Казав обов'язково перекладати. Тому ми наші рейки на 3 частини ріжемо.
І перекладаємо в чотирьох містах. От чотири труби, значить чотири рейки зараз складаємо. Бо це дерево буде нас чекати десь 3-4 тижні. Нема, друзі, ні лобзика, ні електропили. І навіть круг по дереву вдома лежить. Не знаю чому. Тому пиляємо звичайним кругом по металу. Нормально. Хух, друзі. Я не знаю, оце вже скільки. Третя година, да, Макс, що ми вигружаємо і складаємо, а? Що, тобі навіть не смішно вже, да?
Такі сьогодні у нас. Такі сьогодні у нас.
Друзі, і ще таке прохання. Підкажіть, будь ласка, ми от всі знаємо розцінки. Скільки коштує така робота скласти куб дерева, отак, да? Може, хто є там із кровельщиків? А ну підкажіть нам, будь ласка. Скільки коштує куб отакої роботи? Всім дякую. Краснодеревщики. <laughs> Да, зато опалубка буде крутіша. Петрович, де ти такий апарат знайшов, а? М?
Хазяйка був.
Ото крута, да, штука? Електропилка. <laughs> Ще, друзі, трохи нам. Ну, ще десь два шари ото буде там. Так зложили, все круто, бачите? Хай трохи почекає нас дерево, поки ми той другий поверх побудуємо і зразу рвемо сюди. Мабуть, так якось воно буде. Хоча там ще є два проекти, не знаю, треба все оце його потягнути. Навіть не чотири, а більше, друзі, там. І в Києві ще чоловік просить там. Ну, слідкуйте, підписуйтесь, слідкуйте. Вся робота буде на нашому каналі.
Да.
Друзі, і накриваємо нашою пленочкою. Цілий рулончик у нас є. Це ж ми ж всі щити будемо оббивати. Тому ж зараз пленочкою накриємо і отак все прикрутимо. Збираємо весь інструмент. Ну, залишимо туди, що нам не потрібно. Там мотобур, каструлю залишимо, лопату залишимо, відра залишимо, тачку залишимо. А те все, що нам потрібно, забираємо з собою. І зустрінемося, друзі, на об'єкті другий поверх. А тут ми зустрінемося десь через 3-4 тижні. Значить, ще раз кажу, по наружі всі сваї наші залиті, хай собі виставлюються. І тут ми почали ось розмітку, ну часу не вистачило у нас сьогодні залити їх, бо багато привозки. А так все норм.
Нормально. Все, Макс, давай, погнали.
Серік, а ну підтяни там, пожалуйста, щоб брижа не було.
Ага. Куди тянуть? А ти спочатку тут прикрути.
Та ні, я тут.
Та ти що, норм. Йо-моє, на 2 неділі, на 3 може максимум. Нам треба по-любому зробити той другий поверх за 2 тижні. Ну да, там армопояс ще буде дебелий. І повертаємося зразу сюди. На коня ще вирішили промочити наші сваї. Ну і летим на другий об'єкт, а тут уже ми зустрінемося через кілька тижнів. Зараз отак зальємо їх, хай вони щоб. Бо вони почали вже підсихати зверху. Що не дуже є добре. Хоча бетон уже схватився. Петрович, ось пропустив ти. Хоча бетон, друзі, схватився, він вже, оце скільки там йому? 2 дні, а він навіть вже не царапається. Да? Знаєте, як бетон є царапається, а є не царапається. От. Петрович, а ну дай мені щось таке металеве. А ну. Ось дивіться, друзі, показую. Бачите? От дивіться, він просто не царапається. Бачите? Яка міць. Щоб ви розуміли, да? Прикольно. Коли формою. А ось <laughs> з цеглою. Ну нічого страшного. Все воно зальється в розтвірки, все воно буде стояти століттями. Макс? А?
Почти.
Це останнє?
Да.
Ну все, погнали. Круто, все пролили. Та ти що, крутейші сваї. Приїдемо тут все відчистимо. Ще раз покажу вам, ось почали ми вже відчищати отак. Зніметься земля, пісок підсипеться, все протрамбується і буде круто. Все, Макс, погнали.
Та зараз Петрович ще переодівається.
О, каструльку ж тут залишимо.
Да.
Побиту.
Лайк забив.
А там доведеться нову купляти, друзі. 500 гривень.
Все, погнали. Друзі, ну що, починаємо ми, значить, наш об'єкт, другий поверх. Ну, як завжди ж, починаємо трошки обновлювати інструмент. Купили 5 гарних польських відер в Епіцентрі. Так як у нас оця ж бадейка побита, ви бачили на сваях там. Теж купили нову. Ну і купили вон отаку гарну штучку на газоблок. Отака, друзі, штучка. Вистачить її на 10 об'єктів. Тому не купляйте оті по 62 гривні тьорки, бо там хватає їх буквально на 2 дні. Ну і також обновимо трохи шпательки. І Максику купили новий мастерок, бо там же ж буде ще в нас із дві стіночки із забутовочної кладки. Ну що, Владимирович, грузився і погнали. Погнали на об'єкт наш, друзі. Слідкуйте, підписуйтесь і слідкуйте. Дуже багато цікавого відео буде.